Керівники головного управління Міндоходів у Полтавській області зустрілися з підприємцями Полтавщини, платниками податків, адже 80% надходжень у державний бюджет здійснюється завдяки їх чесній праці. Щоб спростити процедуру звітності, вже проведено необхідні реформування. Нагадаємо, з початку жовтня єдиний соціальний внесок сплачують у Міндоходів.
Чим краще на сьогоднішній день адміністрування єдиного соціального внеску, тому що сократилась кількість перевіряючих. Раніше перевіряв пенсійний фонд і Державна податкова служба. А зараз вже буде це одна перевірка. Так же саме і митні платежі теж буде перевіряти Головне управління Міндоходів Полтавської області.
Митних справ торкнулося і внесення змін до Податкового кодексу щодо трансфертного ціноутворення.
Заходи, які імплементовані в цьому законі, направлені на виключення у зовнішньоекономічних відносинах контрактів з так званими офшорними компаніями, які занижають прибыль, яка осідає у цих странах.
У переліку офшорних, тобто безподаткових зон, у додатку розпорядження Кабінету міністрів України Бахрейн, Андорра, Гібралтар, деякі країни Африки та Центральної Америки, Карибського та Тихоокеанського регіонів, в цілому 35 країн. За оцінками Міндоходів України, завдяки виконанню закону про трансфертне ціноутворення державний бюджет збільшиться приблизно на 20 мільярдів гривень. Поповнення бюджету – головна мета міністерства, стверджують в управлінні фінансових розслідувань.
Працівники фінансових розслідувань зорієнтовані в першу чергу вже не на збільшенні кількості притягнутих до кримінальної відповідальності, а навпаки, головним завданням є, це ставить президент держави і міністр доходів і зборів, це відшкодування збитків, тобто надходження коштів до бюджету.
Зі створенням нового Міністерства фінансових розслідувань, розповідає Олег Пищенко, в рамках відшкодування збитків по кримінальним провадженням державний бюджет збільшився на 12 мільйонів гривень. Для порівняння, минулого року на 4,5 мільйони. Також обговорили можливості відшкодування сум податку на додану вартість шляхом випуску фінансових казначейських векселів. Була ще одна приємна новина для підприємців-платників податків.
Термін дії електронних ключів збільшується з 1 до 3 років. Для суб'єктів підприємницької діяльності, які подають свої декларації в електронному вигляді, це досить, я думаю, приємна новина, тому що значно зменшуються і витрати, і фінансові, і витрати часу.
При всіх територіальних органах Міндоходів активно працюють центри обслуговування платників, у яких кожен може отримати консультації з будь-яких питань цієї сфери.